Привіт ще раз, любі мої. Хочу ще раз нагадати. В моєму романі описані такі дві героїні, яким я передаю дещо від себе. Це Кет Хорунжа, Катерина на українській мові, і Христина Хорунжа, Крісті. Отже, Катерині я подарувала своїх предків і своїх батьків. Описала їх в якійсь мірі неповторне і суперечливе життя. Описала суперечливість власної матері. А Христині я дарую свої знання, таланти. Також Христина є дочкою Катерини і онучкою моїх батьків. Ось, щоб ви це розуміли і не перепитували в мене подібного. Чи біографічна ця книга? Не зовсім. Ні. Мої далекі пращури, близькі. Там описані три дівчини, які взяли від мене характер. Христина і Катерина. Взяли від мене Катерина модельну кар'єру, взяла від мене Христина талант до філософії і боротьби за права людей. Ну і також Марі Карпентер, Марі Анна Карпентер, повне ім'я, американська вчена українського походження. Вона відкривач, вона геній, вона відкрила те, про що здогадалася я. Ось така історія в моїй книзі. Чому? Чому? Описано те, що над Кет Хорунжою поглумилися. Ще раз поясню, наді мною ніхто не глумився. Я не вагітніла від насильника і тим паче не робила аборту. Так, я відтінила народження нового людства, сучасності народження. А як ми всі народжені? Перед нами були страшні війни, голодомори, розрухи, стихії. Стільки людей загинуло, наших пращурів. Якби вони вижили, якби все було не так, нас би не було. Це одне з головних питань в моїй книзі. Це вина моєї героїні Христі, безвинна вина її, за яку вона картається. Саме тому є теорія, що Христина – плід насилля. Але слово «плід насилля» – це не гарне слово. Не гарне, як і слово «байстрюк». Давайте його не вживати. Христина добра дівчина. Катерина, хоч і мучениця, вона теж добра. Та вони обидві мучениці в якійсь мірі. Отже, книга про права жінок і дітей, книга про любов і вірність, книга про ненависть. В книзі описано багато злочинів, надругательств, убивств, катувань. Тому, що це книга про життя.